Хлопці, купив гідроциліндра нового. Дивіться, що я з нього зробив. Розібрав. Треба його було купити, зразу ставити і робити, а я його розібрав. Знімаю окреме відео про те, яке продають, що продають і як продають. Значить, дзвоню, заказую. Мені треба гідроциліндра. Ход штока двісті п'ятдесят міліметрів. Добре, в нас є. Ну, у нас є, каже, хороші такі дніпропетровські. Або вінницькі, або одеські. Хто як бреше. Ну, думаю, хай буде. Може, і справді краще, ніж той Китай. Беру, заказую. Значить, штуцера ці повинні там ось були двадцять шаг півтора. Ну, прийшло шістнадцять шаг півтора. Прийшов ход, ход штока, ось тут виходить, двісті шістдесят міліметрів. Коротше, таке грязне. Така краска, така краска, це вже ось отут. Просто старе я показую, да. Ну так, торкнув пальцем, сипеться. Я так думаю, десь смолою красять. В общем, все, я його чистив, вимив. І ще не все. Ось отут, з одної сторони, ось отут стояла заглушка. Ця заглушка, це ось вона. Ось. І чогось в них так виходить. Ну, все не так, як треба. Ось отут цей буртик, ось, де лягає металорезинове колечко. Він тут щось тут такий був, знаєте, в задірах. І прийшлось мені його теж знімати. В общем, все треба передивлятися, все треба дивитися. Гідроциліндр дві тисячі триста. Так я заказував перед цим гідроциліндра, ось я зараз покажу, дивіться. Ход штока двадцять міліметрів, двадцять сантиметрів точніше. Ось, на рульове. Ну це Китай. Китай, тому що шток ось такий на токарному станку зроблений, то вже чуть-чуть я його легесенько нульовочкою торкнув, бо тому що бачу, що буде царапати. І покрито цим, як це воно, боже, зверху, я вже забувся. Тонким слоєм, тонким, тоненьким. Бо я взяв легенько його тільки царапнув, положив на вулицю. Вранці прийшов, вже там поржавіло. Взяв совдеповського штока, а там такий добрий слой нанесений цього. Як це воно називається? Боже, я вже забувся. В общем, ви поняли, про що я кажу. Тут шток не поцарапаний. Тут шток гладенький. Але ж вони, ідіоти, як ставили його, то ось тут посередині трошки вони його стукнули легенько. Ну, я показувати не буду, там відчувається під рукою, якщо так подивитися, там чуть-чуть є. Ну, в общем, буде поки що працювати. Добре, що хоч поршень нормальний. Слава Богу, хоч все нормально. Добре, що хоч колечко тут ще всередині все поставили. Добре, що хоч все поробили. А ось тут це взагалі окрема історія, ось отут.
Бачите, тут пересверлив дирку велику. Вона була збоку. Як це так показати? Ну, ось тут вона була збоку зовсім просверлена. Це якщо я закручу сюди штуцера, він його перекриє і все. Він же ж сюди не хотів здвигати, заварувати ось. Ну, тому що якщо він сюди здвине, заварить, ну то як же ж закрутить тоді ось це? Тоді він його це не закрутить. Ну, він здвинув туди, аби щоб тільки було і все. В общем, поставив би, а він пропускав би, ну зовсім мало, зовсім мало. Давай пересверлити. Пересверлив. Так же само зсередини вже як пересверлив, то вже там були ці задіри, то вже їх позабирав. В общем, хлопці, дивіться, бо продають одне говно. Це по ціні мені продали дешевого циліндра, по ціні дорогого. Ну, дзвоню я їм, претензії предоставляю. Знаєте, що вони кажуть? Вибачте, це не того, що треба, відправили. Кажу, а що мені з цим робити? Ну, як вже скажете. Ну, ніхто гроші не хоче повертати, а як же ж? Це ж гроші заробляють, це все гроші. Ось така історія. Так що дивіться, дуже сильно добре на це звертайте увагу. Ще хочу сказати, що як вимивав тут, в бензині вимивав і розтворителем мив. Бензином тільки ось тут мив, а розчинником шістсот сорок шостим, то це я вимивав ось тут. Ось тут, бо краска аж там всередині була. Всередині там була краска, і тут була всередині. За таким грубим слоєм нанесено, як то я не знаю, що вони там робили. То коли вимив, то там, ну я не знаю, то я літру бензину туди використав, а вона така, знаєте, як, як багнюка. І потім ще зверху споліскав теж цим бензином. В общем, страшно. Це візьміть, уявіть, купили хороше масло гідравлічне, взяли, поставили і таку будете мати такі проблеми. Так що звертаю на це увагу. Я вам рекомендую, якщо заказуєте гідроциліндра, нехай вони вам на Viber скидають той товар, який безпосередньо буде у вас в руках. Якщо вони цього не хочуть робити, або є різниця, не забирайте. Чого я вже цього не відсилав? Просто по одній простій причині, бо шток тут же гладенький. Я думаю, так, я розберу його, вже там все дороблю, ну, буде нормально, аби щоб шток був. Тобто, ну, десь я тисячу, коротше, переплатив, тисячу гривень. Це, ну, на дорозі теж ці гроші не валяються. Отак на нас наживаються. Нагліють, нагліють, тому що ми їм дозволяємо це робити. Ось така проблема. Так що треба на це звертати увагу. Думаю, зніму, покажу хлопці відео, бо тому що не хочу, щоб попадали так, як я. Ладно, що в мене там токарний станок, я візьму там трошки його десь щось підправлю, туди-сюди вимірюю, це все розберу, складу. Ну, а якщо хлопців немає, от йому сьогодні купив і треба сьогодні поставити, і що?
І вся масляна система буде грязна. Це добре, якщо ще фільтра. Фільтра позабиваються, прийдеться міняти. Це ось таке. Так, це по поводу гідроциліндра я розказав. Ну, гідравліку трошки тут зробив, потім ще зніму окремо відео. Це зараз так бистренько, тільки так трошки. Бо тут ще є багато що розказувати, є такі моменти, що ось тут теж поставив цього розподільника. Це все, ну ладно, це вже я потім трошки пізніше, бо тут ще треба окремо знімати про це. А по поводу гідроциліндра я кажу, хлопці, дивіться, бо я ще що хотів сказати, до них дзвоню, кажу, ну, а нормальні гідроциліндри є? Да, є, ну він буде коштувати дев'ять тисяч. Кажу, точно такий самий. Да, таких розмірів, ну то розумієте, ми дзвонимо на заказ. І тоді вже вони заказують, і вони все роблять так, як треба. Це через тиждень буде. І тоді вже ми вам пришлемо хорошого гідроциліндра за дев'ять тисяч. Хлопці, ну я знайшов тих людей, які роблять, самі вони роблять ці гідроциліндри, виробляють, тому що їхніх оголошень там дуже сильно багато в інтернеті, на O L X. Так вони до п'яти тисяч гривень, а вони ще беруть зверху ще чотири. Ну такі бариги, я вже в шоці. З цим, звісно, щось треба робити, ну це повна дупа. В общем таке, купив, розібрав, ще переробив, доробив, склав і тоді будеш їхати. Це ж уявіть, в мене ж ну, дороге масло. двадцять літрів. Канадське масло, гідравлічне, тридцять два. Заплатив чотири тисячі гривень. Заправив гідравлічну систему, а тепер це все болото піде туди. Що кому скажеш? Ой, це таке ось на тяги, це тяги мають бути. Що буду приварити. Ну, в общем, це ще окремо я буду знімати. Це в двох словах, хлопці, дивіться, бо, бо дурять.